Повідомлення про злочин. Ну, мені поступило нове письмо від голови суду. Тобто він от одне повідомлення додав, а тут він ще мені відсилає, тобто він далі створює злочин, продовжує створювати після подання першого.
Угу.
Я доповнення дав, що от відбувається далі злочинні дії голови суду Солом'янського району.
Угу.
І просто я не розумію, чому
Дивіться, закон про звернення громадян регламентує, послухайте, регламентує діяльність органу з приводу звернення громадянина.
це не звернення. Дивіться, дивіться,
Але стаття, я вам розповім, а ви потім доводи, ви ж хочете поспілкуватися.
дивіться, то. Ну, так. Ну, добре. Так.
Але стаття 12 говорить, що є заяви, які розглядаються по кримінально-процесуальному кодексу, це заяви про злочин.
Так.
І є заяви, які розглядаються по закону про судоустрій статус суддів. Закон про судоустрій статус суддів регламентує порядок звернення до нашого органу у вигляді такої дисциплінарної скарги. З повідомлення про злочин Вища рада правосуддя не розглядається і не її компетенція. Це компетенція слідчих органів, де 214 стаття Кримінально-процесуального кодексу визначає підслідність органів. Тобто НАБУ розглядає в напрямку таких склад злочину, які визначені нормами. Там САП розглядає такі-то напрямки злочину, органи прокуратури такі-то. Тобто визначається склад злочину. Ми не є правоохоронним органом слідчим. Ми є органом конституційним, який здійснює дисциплінарне провадження щодо суддів. Ось закон визначає вимоги. З метою реалізації права громадянина Рада затвердила зразок, бачите, в 23-му році, як звертатися до нас, щоб розглядалося питання про притягнення судді до дисциплінарної відповідальності. Склад про злочин регламентує, що людину чи особу будь-яку може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. Ми не розглядаємо питання до кримінальної відповідальності.
Ну.
Тому, як моя колега роз'яснила, оскільки ви подали предыдущий як скаргу повідомлення про злочин, воно йде на секретаріат, і секретаріат Вищої ради правосуддя роз'яснить вам питання порядок звернення з повідомленням про злочин і
Дивіться, дивіться, я тоді вам покажу так. Є стаття 459, 467, це нововиявлені обставини, тобто в ході слідства голова суду і судді, які ведуть провадження, вони створюють свідомий злочин. І це підтверджує оці бумажки, які він мені відправляє.
це ви маєте говорити про злочин в органах прокуратури.
В органах там дивіться, дивіться, суддя створює злочин, голова суду створює злочин.
Розумієте? Ми не орган прокуратури, ми конституційний орган суддівського самоврядування. Голова злочину, Василь Петрович, поліцейський створює злочин, це наша діяльність не регламентується кодексом процесуальним.
Дивіться, згідно цієї статті 459 тобто, дивіться, якщо даже,
У нас закон про судоустрій, статус суддів, закон про Вищу раду правосуддя, регламент Вищої ради і Конституція.
дивіться,
КПК регламентується слідчі органи.
Розумієте?
Ні, тут вказано, якщо під час судового слідства слідчі.
Як ви назвали документ?
Дивіться, так, це злочин.
Повідомлення про злочин. Злочин розслідують органи слідчі. Ми не є слідчим органом.
Дивіться, ще раз, давайте ще раз зупинимося.
Ще раз давайте.
Стаття 459, 467 КПК України від такої до такої говорить, по-перше, не можуть слідчі органи впливати, коли йде судове провадження. Під час судового провадження в суд попала завідомо підробна справа, і цю підробну справу підтримує далі голова суду і судді, які ведуть її. Слідчі органи не можуть впливати на хід слідства, правильно? Доцільно, правильно?
Пане Андрію, я ж вам все роз'яснила.
Не просто. Дивіться, ні, дивіться, ну не можуть.
Ви мене не хочете чути. Ми можемо прийняти, але ви отримаєте відповідь, що ми розглядаємо питання стосовно поведінки суддів в межах процедури здійснення дисциплінарного провадження, яка розпочинається з моменту подачі дисциплінарної скарги.
Чому тоді ви. Вот, правильно, от поведінка неадекватна якась.
Не скаргу і повідомлення про злочин, дисциплінарної скарги.
Та не важно, як звати, вас суть не цікаво, ви читати суть вмієте, що тут йдеться про злочин судді. Нагло, зухвало робить злочин.
Ви чуєте мене, що ми не слідчий орган?
Вам уже 15 разів
Чи що?
Будьте добрі, що у вас за манера вмішуватися?
пояснили, ви сперечаєтеся. Ну вже просто
Я вирішую питання важливе, мені не треба суфльорів.
Дивіться, ось дивіться, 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 дисциплінарна відповідальність, ось закон про судоустрій статус суддів,
вам пояснили.
Ну, ну.
який регламентує. Дисциплінарна відповідальність судді, 106, підстава. Ось. Звернення з дисциплінарною скаргою. Право на звернення зі скаргою щодо дисциплінарного права має будь-яка особа. Вимоги. Дисциплінарна скарга подається у письмовій формі та повинна містити відомості. Для цього Вища рада правосуддя з метою реалізації права громадянина затвердила зразок. Вища рада правосуддя не розглядає скарги, повідомлення про злочин. Це розглядають слідчі органи.
Тоді, дивіться, слідчі органи не можуть впливати під час суду.
Ви хочете подати, ми подати, але ви отримаєте відповідь.
Дивіться, дивіться, секунду. Тоді поясніть, якщо я даю повідомлення про злочин голови суду і суддів, чому ви не перенаправите по 216?
Да, да. Тому що стаття 12 закону про звернення регламентує, що цей закон не розповсюджується на розгляд заяв, розгляд який регламентований КПК. Тобто КПК регламентує, що ви, якщо знаєте, що це заява про злочин, і ви вважаєте, що Василь Петрович, голова суду, вчинив злочин, ви звертаєтеся до слідчих органів.
Тобто Вищій раді правосуддя байдуже, що йдеться тут про злочин свідомо, так?
Це не регламентується та це не байдуже, тому що стаття 19 Конституції говорить, що будь-який орган державний та її посадова особа діє у межах повноважень.
Чому вони?
Наші повноваження визначені статтею 3 Закону про Вищу раду правосуддя і статтею 131 Конституції, де не визначають її обов'язку розслідувати кримінальні злочини.
Ну.
Конституція поклала це і Кримінально-процесуальний кодекс виключно на слідчі органи. Ми не є слідчим органом.
Та не можуть вони вмішуватися під час суду. А є КПК, от говорить, що це під.
Якщо йде судовий процес, і ви вважаєте, що суддя вчинив дисциплінарний проступок, ось, Якщо ви вважаєте, що він вчинив кримінальний злочин, ось, ви звертайтеся до слідчих органів.
Ну, так.
Ми не є слідчим органом. Ми не встановлюємо.
А тут говориться, що мають в суді визначити.
Ви чуєте, що ми не регламентує діяльність кримінально-процесуальний кодекс?
А куди мені звернути? Які суди тоді розглядають дії суду району?
Ви звертаєтеся до органів прокуратури чи поліції відповідно до підслідності слідчого.
Вони не можуть на суддів впливати, бо вони покривають там.
Ви чуєте мене? Пишіть до Генеральної прокуратури тоді. Подавайте заяву про злочин. Ми не розслідуємо злочин. Ви вже подали заяву, ми можемо прийняти, без проблем ми приймемо вашу чергову заяву. Але вам буде надано роз'яснення. Тому що стаття 12 закону про звернення громадян чітко регламентує процес розгляду інших заяв.
До вас людина звертається, по-перше, ви маєте виконати, бо ви є службовець, який виконує зобов'язання.
Я є службовець, який виконує Конституцію України і інші нормативно-правові акти, які регламентують діяльність органу.
Ну, я вас розумію, але ви бачучи, дивіться, згідно 214 статті, любі...
Розумієте? Я про це вам і говорю. І мені не треба озвучувати норми статті.
Дивіться, ні, дивіться,
Ви тлумачите їх з власного досвіду, розумієте?
дивіться, якщо любі правоохоронні органи побачили злочин, там в пресі, неважно, вони мають порушити кримінальну справу і згідно 216 передати кудись. Тому
Ми не здійснюємо контроль за діяльністю слідчих органів. Ви розумієте чи ні?
ви не здійснюєте, ви просто поруште і передайте тоді, якщо ви бачите тут склад злочину.
Ми не здійснюємо. Ви розумієте, що є процедурність розгляду питання. От процедурна, отак і по-іншому ніяк. Для чого це робиться? Тому що стаття Конституції 19 говорить, що кожен орган має право діяти в межах повноважень. Тобто те, що поза межами повноважень, є незаконним. Ви розумієте? Ми не слідчий орган, ми не здійснюємо контроль за слідчими органами. Ви хочете подати заяву? Зараз колега вийде, подасть. Отримайте. Якщо з приводу скарги на дії судді в порядку дисциплінарного, ось закон регламентує. Я вам роз'яснюю норми закону.
Тобто я от до того вашого бланку маю дописати, що є скарження.
Ви переносите дані і не згадуєте про злочин. Тут все описано вам.
А чому? Ну, злочин він важливий.
Що таке? Потому
Так це є підставою, оці злочини є.
ми з вами розмовляємо на різних мовах. У мене немає часу витрачати по 30 хвилин на однотипові роз'яснення.
Дивіться, тоді, а що мені тут зазначити? Дивіться, йдеться злочин. Ви на роботі, ви мусите за злочин якось реагувати.
Я мушу зараз на роботі роз'яснювати вам норми законодавства щодо діяльності нашого органу. Чи вчинив голова суду злочин, це не мої повноваження, не моя компетентність, понімаєте?
Дивіться.
І ви мене зараз змушуєте на злочин.
Вища рада правосуддя дивиться, як діє.
Вища рада правосуддя є конституційним органом суддівського врядування, суддівського.
Ну, я говорю про суддів.
Розумієте? І ми не контролюємо і не розглядаємо питання щодо притягнення голів судів до кримінальної відповідальності. Тому що розслідування заяви про злочин слідує з приводу розгляду питання про кримінальну відповідальність.
Тоді мені в шапці як написати?
Скажіть мені, як ще, щоб ви розуміли.
Ось вам дали зразок скарги, як звертатися до дисциплінарної відповідальності.
Добре, дивіться, але щоб не тільки отут галочки ставити, щоб роз'яснити суть, я буду ссилатися?
Я вам сказала 106, 107 статті. Читайте, там все написано.
106, 107 статті, якого про судоустрій.
Да. Я не юрист, є право судоустрій, статус суддів. Там все описано.
Зрозуміло. А якщо, дивіться, я долучу, от, ссылку дам на оці скарги, повідомлення про злочин сюди впишу. Воно ж.
Ви ось пишете, дивіться.
Ну.
От ви зазначаєте повністю. Тут дрібним шрифтом все написано, що зазначати. Де друга? До дисциплінарної скарги додаю копію заяви. Тут має бути штампик, де ви прийняли.
Да, ви зараз приймете, ну, напишете.
Такий-то.
Ну. Тобто.
А не тут має бути штампик видно.
Ну да, зараз ви ж принесли мені показати, поставте штампик і я допишу. Я поки подивлюся, ознайомлюся з тим бланком. Дякую. А, ні, ви візьміть, будь ласка, штампик поставте.
Ну так як ви указали.
Бо я ж приніс, ваша колега просто.
Щас вам поставлю штамп. А
Там є зразок. Мій і ваш. А я вже допишу, тоді ознайомлюся.
посвідчення, що особу де? Жук Андрій Григорович, ви зазначаєте.
Я не я прийшла людина, але я користуюся різними тими.
Я державний орган, ми приймаємо Жук Андрій Григорович. Дайте посвідчення, що ви Жук Андрій Григорович.
Добре. Я не жук, я Андрій, але я користуюся от даним посвідченням. Правильно? Ну, я не особа, я людина, перед вами людина, яка користується.
Ми всі люди, і ми всі люди, які мають статус.
Добре, зрозуміло.
Ви ж зараз регламентуєте мені Конституцію України, а Конституція України регламентує діяльність громадянина України.
Я в статусі людини. Ні, ні.
Ви громадянин України?
Я за вас радий. Ні, я маю право на громадянство.
На громадянство.
Так. Ну, візьміть це, чи в чому?
Да. Та чому ви звертаєтесь до державного органу тоді?
Якого державного?
Ну, нашого органу.
Давайте ми не будемо спорити про статус.
Ми не споримо, в мене дотичні питання зараз.
Да. Я вам написав, я користуюсь.
У мене Жук Андрій Григорович. Дайте, щоб Жук Андрій Григорович.
От вам є посвідчення, яким я користуюсь, в чому проблема?
Проблеми немає. Дайте мені, щоб Жук Андрій Григорович.
Ну. Дивіться, у вас є посвідчення на роботі, ви до нього паспорт пред'являєте?
У мене там повністю Банченко Інна Віталіївна. Там не Інна Банченко.
І що?
Банченко Інна Віталіївна.
І що, яка різниця? Я написав, от, видано, журналіст Андрій Григорович.
Посвідчення.
Ну. Я ж написав, що користуюсь посвідченням.
Серія свідоцтво.
Офіційний документ, яким я користуюсь. В чому проблема?
Так а що у вас? Посвідчення 0379, а тут свідоцтво, серія номер newspaper. А де що тут 0378 є?
О.
Де 0378?
Ось.
Почекай. Алло. Да, що?
А куди ви пішли? Візьміть, будь ласка, це.
Зараз він в мене не один. Ще де?
Так заберіть, та я буду, що я буду сидіти тут?